Кого-кого, а зустріти чотирилітнього пацаньонка на війні я точно не очікував. Сьогодні про це розділ із книжки «Сьома рота. Сміх та сльози». Не переживайте, він буде веселим, але трішки насторожуючим. Але перш ніж ми зануримося в це неймовірне знайомство, я вас дуже-дуже сильно попрошу поставити вподобайку, щоб ще хтось в цьому світі зміг дізнатися про сьому роту. І як тільки ми назбираємо 1000 вподобайок, я вам обіцяю, що сяду записувати наступний розділ. Дякую. Мене, як і раніше, звати Андрій Мероник, я автор книги «Сьома рота», написаної в південних степах України. Поїхали! Розділ називається «В здоровому тілі здоровий дух». Ворону було 29 років. До Великої війни він був айтішником. Але військова кафедра біографії неоднозначно підказала йому, куди йти, коли держава зве. Правильно, у ЗСУ. Це смішно, але якби мене запитали найяскравіший факт, який мені запам'ятався про цю людину, а знав я їх чимало, то я б виділив той, який був першим. Андрій, а його саме так звали, єдиний, у кого конкретно в той момент на зброї був коліматор. Потім такий появився в Турбо, але коли я до них приєднався, то складалося враження, що зі своєї стрілецької зброї тільки Ворон планує кудись попадати.